Ніколи діти не будуть робити так, як їх вчать батьки, а завжди будуть поступати так, як поступали батьки. Завжди. Завжди. Христос каже, я роблю те, що бачив у Отця мого, а ви робите те, що бачили в Отця вашого. Як то важливо показати приклад. Як тато Біблію віруючий двадцять років в руки не брав, а дітям каже, діти, треба Біблію читати, а ти сам читаєш? А як ти по гріха, по, по вуха в гріхах, що ти можеш другим людям розказувати? Тобі кожен скаже, чоловіче, йди і не позорся, іди сам з собою наведи порядок, а потім нас будеш учити, як правильно робити. І воно не працює. Це тільки спокуса тоді, коли всі вчать, всі щось говорять, всі щось розказують, але ніхто не робить так, як розказують. І воно тоді відвертає людей, бо, каже, ім'я Боже зневажається між язичниками. Може, давно би твої сусіди стали віруючі, якби в тобі віруючого бачили. Може би твої діти давно були віруючі. Помоліться за моїх дітей, помоліться за моїх дітей, би стали віруючі. А ти хоч сама віруюча? Чи вдома ведеш себе так, що діти кажуть, Господи, краще з невіруючим жити в однім хаті, чим з такою мамою психічною. Або й моліться, щоб діти прийшли, моліться, щоб родина прийшла, моліться, щоб сусіди прийшли. Ти стань віруючий і довір Богу, і прийдуть. Пропоную помолитися, щоб ми постаралися з Божою допомогою показати людям приклад. Не розказувати, як то має бути, а приклад особистий показати, отак має бути і так поступайте.